Бо і так по закінченнях, і так зрозуміло, що якщо ми, то це тільки займенник ми, якщо че, то тільки займенник ви. Чому я не закреслила ono, ona, ono, oni і one?
Це продовження нашого другого уроку, це частина друга.
А я сподіваюся, ви вивчили ось це grać, być і mieszkać. Зробіть, будь ласка, паузу і проговоріть мені być і mieszkać. Супер, все ви вивчили. Для чого це нам знадобиться? Я зараз вам покажу, ми з вами зробимо декілька вправ разом і будемо продовжувати, тобто це буде а-ля ваше домашнє завдання. Давайте почнемо з цього. Tutaj oni chcą, żeby my zrobiliśmy odmianę do słowa oglądać, czytać i grać. Давайте зробимо grać вже як приклад є. Давайте зробимо разом до слова oglądać. Це досить популярне слово. Давайте я приближу і вам ще раз покажу. У вас є база ogląda. Так само в кожному слові. Я відкидаю тільки ось цю ч, вона буде зникати. І потім я роблю конюгацію до кожного слова. Краще вчити це як вірш. Я oglądam, ty oglądasz, on, ona, ono, pan, pani ogląda, my oglądamy, wy oglądacie, oni, one oglądają. Чому я кажу вчити це як в парі? Бо, по-перше, ваш мозок не буде втрачати ці секунди на те, щоб пригадати, а grasz це взагалі хто? Grasz це я grasz, чи ти grasz, чи on gra. І тому краще вчити ось так в таких парах. Що тут ще дуже важливо? Поляки опускають займенники я, ти, ми і ви. Чому? Вони не будуть вам казати я gram, бла-бла-бла. Коли ми тільки підкреслюємо, що, наприклад, дивіться, я gram w tenisa, а ти oglądasz telewizję. Ось тоді треба, тільки тоді треба нам вставляти. В інших випадках нічого не потрібно робити. Бо і так по закінченнях, і так зрозуміло, що якщо ми, то це тільки займенник ми, якщо че, то тільки займенник ви. Чому я не закреслила ono, ona, ono, oni і one? Бо В групі oni і one тут є дві групи. Ось ця група one – це група там, де є всі, крім чоловіків, тобто kobiety, dzieci, zwierzęta, rzeczy, ale nie ma mężczyzny. А в групі oni там має бути хоча б один чоловік. Тобто це така а-ля дискримінація жінок. І полякам завжди важливо знати, чи в тій групі був чоловік або його не було. Якщо, наприклад, on, ona і ono, зробимо так, якщо я вже 5 хвилин розповідаю o swojej przyjaciółce Kasie i mówię, Kasia jest bardzo ładna kobieta, Kasia ma 32 lata i gra w tenisa, то ось тут так і зрозуміло, що вона грає в теніс. Але якщо це буде вирвано з контексту, наприклад, теж gra w tenisa, і в питання в голові, але хто on gra w tenisa, ona gra, чи ono gra, dziecko jakieś gra w tenisa. Тобто тут, на одне дієслово претендує дуже багато займенників. Так само тут на одне дієслово два займенники. Давайте подивимося тут. Я вам вже казала, так, що в шорцах є być і mieć. Ми зараз не будемо витрачати на це час. Я тільки підкреслю вам, що ось це są, це як в англійській are, це для множини. А jest – це як is, і ja jestem – це як I am. Що вам ще варто зрозуміти? Що є дієслова стану, а є дієслова руху. Дієслова стану – це такі jestem nauczycielką, тобто я знаходжуся, тобто я є вчителька. А коли я скажу і я rozmawiam teraz z wami, то я знаходжуся вже в стані щось роблення, тобто я ворушу губами, я жестикулюю, тобто я щось роблю. Це дієслова руху. Давайте перейдемо вже до іншої вправи. Я вам додому дам ось це. Тобто вам треба буде зробити конюгацію до слова читач. Спробуйте.